Амбулаторія у селі Вербуватівка Дніпропетровської області була збудована у 1991 році і з того часу капітально не ремонтувалась. У 2020 році амбулаторія стала учасником проєкту УФСІ 7, що фінансується урядом Німеччини. Спільними зусиллями будівлю відремонтовано із застосуванням сучасних підходів до енергоефективності будівель. Оздоблено та утеплено фасад та фундамент, замінено покрівлю, улаштовано вимощення та водостічну систему, ганки, замінено вікна, двері та інженерні мережі, проведено внутрішні роботи, встановлено сантехніку. Для маломобільних осіб і людей з особливими потребами облаштовано пандус та санвузол, встановлено таблички зі шрифтом Брайля. Для батьків із маленькими дітьми у туалетній кімнаті облаштовано відкидний сповивальний столик, а в зоні очікування облаштовано ігрову зону. Закуплено діагностичне та лабораторне обладнання на загальну суму понад 650 тисяч гривень. Пацієнти тепер зможуть здавати кров на аналіз, робити кардіограму та отримувати інші послуги. Проведено навчання для керівництва закладу, окремих працівників амбулаторії та управлінців сфери охорони здоров'я громади з метою покращення професійних навичок.